Ми ж тут же ж лаятись не можна. Ну, ви знаєте, от я, я просто для себе, е, я перечитав е, виступи президента Петра Порошенка, я перечитав виступи всіх його хлопчиків із адміністрації президента е, річної давнини, коли вони, коли вони рекламували закон про справедливий суд. От все те, що Петро Олексійович нам продає зараз, це те, що ця реформа призведе до того, що люди отримують доступ до правосуддя, що вже завтра все буде реформовано, що вже завтра все буде добре. Це те саме він говорив рік назад, коли приймали закон про справедливий суд. На жаль, єдиним практичним наслідком прийняття закону про справедливий суд було те, що адміністрація президента отримала тотальний контроль за Вищою радою юстиції. Все. Більше ніяких наслідків цей закон не має. Петро Олексійович сформував Вищу раду так, як він хоче. Він туди, незважаючи на те, що законом про справедливий суд передбачалося, що членами Вищої ради юстиції можуть бути юристи із бездоганною репутацією, туди понапризначали хлопчиків, які носили портфель навіть не за Петром Олексійовичем, а за тим, хто носив портфель за Петром Олексійовичем. І вони, і вони зараз роблять те, що вони роблять. От я отримав, до речі, вчора, був, вчора була, чи сьогодні навіть, по-моєму, була заява голови Вищої ради юстиції пана Ігоря Бенедисюка про те, що чуть там не триста чи чотириста суддів вони, чи там тисячу вони навіть сказали, вони звільнили е, за останній рік за порушення присяги. Я маю офіційну відповідь, згідно з якою подань до Верховної Ради було сім, сім подань, тобто це по, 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 по життєвих суддях. А президентові вони подали, якщо я не помиляюсь, сімнадцять. Не буду зараз, от по президенту не пам'ятаю цифру, а по Верховній Раді сім суддів вони подали на звільнення за порушення присяги. Не сімсот. І не, не, і не тисячу. Сім. Оце ефективність роботи закону про справедливий суд. На жаль, я боюсь, що така сама ефективність буде у того, що е, прийнято як так звана судова реформа. Якби я розумію бажання деяких моїх колег вирівняти те, що записано в Конституції, бо якби не було закону про е, судоустрій і статус суддів, який був прийнятий разом із змінами до Конституції, там би взагалі була, була, був хараон. Цим законом зробили спробу щось вирівняти. Але повірте, судова реформа – це не перекроювання там чотири ланки у нас, чи три, чи дві, чи одна. Це не грає, повірте, жодної ролі. Ну це грає роль, але це другорядні речі. Нам важливо забезпечити декілька речей. Нам важливо забезпечити якісний підбір суддівського корпусу, щоб туди не потрапляли люди такі, які працюють там зараз. І друге, нам треба вирішити питання єдності судової практики. Щоб так не було, що два судді в одному суді або навіть в одному кабінеті одного і того самого суду з подібних питань приймають прямо протилежні рішення.
Ну, один за гроші, другий там з якихось інших причин. Оце нам треба вирішувати. Оце точно не вирішується тими законами, які прийняті. І у нас і далі будуть, вони створять новий Верховний суд, хай створять, потім ліквідують вищі спеціалізовані, потім вони їх знов створять. Це все не вирішує питання. Просто, знову, на жаль, людей, які розуміють, що таке судова система, як вона працює і що треба зробити для того, щоб вона запрацювала, є дуже-дуже небагато. Ще одна річ, на яку просто ніхто не звертає увагу. В чому була проблема судової реформи десятого року? Не тільки в тому, не тільки в тому, що е, була, Янукович створив абсолютно лояльну Вищу раду юстиції, не тільки в тому, що було, по суті, обмежено Верховний суд в роботі, а проблема полягала в тому, що за наслідками цієї так званої судової реформи із суду звільнилося тисяча сімсот суддів. Це були найбільш досвідчені люди, це були люди, які мали інституційну пам'ять, які мали ще залишки совісті в судовій системі. На їх місце понабирали молодих хлопчаків на кшталт судді Кірєєва, на кшталт судді Царевич, на кшталт судді Кицюка із Печерського суду. Я переконаний, що у вас в Полтаві ви теж знаєте прізвища унікальні п'ятирічних суддів, які зараз працюють. От, от проблема. Старих суддів вигнали, набрали нових молодих, які абсолютно безпредельні, і все. І сьогодні ніхто не говорить системно про якісне оновлення суддівського корпусу. Я абсолютно не вітаю ідеологію, що, припустимо, що зараз передбачено цим законом, що суддею Верховного суду може бути людина, яка не має суддівського досвіду. От я, я це не розумію. Я не розумію, як генеральний прокурор може бути без юридичної освіти. Я цього не розумію. Я вже не кажу про досвід роботи в прокуратурі, це вже, це вже таке, да? Вже, вже мене це заплющило в очі. Але зверніть увагу, вибачте, що я так довго про це, але накипіло. Але зверніть увагу, знов-таки, я, я ще собі десь на підсвідомості думав, що Юрій Віталійович прийде, ну окей, добре, ну хорошо, це погано, але окей. Він уже призначений, без юридичної освіти, але принаймні візьме заступників, які в чомусь щось розуміють. При всій повазі Валентина Теліченка, навіть не адвокат, людина, яка точно не має досвіду кримінального права процесу. Точно не має. Те, що вона була представником потерпілого, не захисником, а представником потерпілого у справі Гонгадзе, точно не, не робить її фахівцем в галузі кримінального права процесу. При всій повазі до Валентини Теліченко. Якогось, якогось хлопця призначили із зовнішньої розвідки, призначили заступником. Де зовнішня розвідка, де прокуратура. І Дмитра Сторожука призначили, народного депутата Народного фронту, призначили першим заступником генерального прокурора.
Знову, при всій повазі до пана Дмитра, це точно не фахівець в кримінальному праві процесі. Ну точно не фахівець. І призначили е, учасника АТО, е, як сказали мені, чистільщика. У мене завжди питання, а хто тоді Луценко? Ну він же говорив, що він чистільщик. Тому, на жаль, це все призводить до того, що ми будемо продовжувати мати те, що ми маємо. Я е, беззаперечний прихильник професіоналізму. Тим більше в таких питаннях, як кримінальне право і процес. Питання, від яких залежить життя і, е, і свобода людини. І знаєте, коли, е, коли мені говорили, що справа, е, справа Єфремова там буде вже скоро, Янукович буде вже скоро, там ще хтось буде вже скоро, ну, я завжди дуже, дуже обережно до цього ставлюся, бо я знаю, хто ці справи готує. На жаль, професійні імпотенти нічого зробити не можуть.